Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, у п'ятницю, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну і ми вже з вами бачили результат нічної роботи в Євросоюзі. Так, це не репараційний кредит з російських заморожених грошей, але це кредит безвідсотковий по лінії спільного бюджету Євросоюзу. Але що там, що там, ми отримали свої дев'яносто мільярдів, там, можливо, говорилося за сто двадцять, можливо, десь двісті, але все одно дев'яносто мільярдів – це те, що впритик закриває потреби України в двадцять шостому і двадцять сьомому році в плані дірки в бюджеті. Я вважаю, що це величезний здобуток. Решта, знаєте, ще в запасі є і репараційний кредит. І хто знає, як далі будуть розгортатися події з урахуванням того, що якраз на цьому наполягали Сполучені Штати, визначається, що цей репараційний кредит, чи, окей, заморожені російські гроші, один з елементів їх переговорної стратегії з Путіним. Ну, можливо, так і краще, ніж би просто з репараційного кредиту виділили гроші, і тоді б не знати, що було би з хаосом в Європі через позицію Сполучених Штатів. Це от найбільше дратувало. Але тим не менш, знайшли вихід, і це дійсно респект і уважуха і нашому військово-політичному керівництву, і, звичайно, нашим дипломатам, ну і європейським очільникам. Ну, виглядає, пацан сказав, пацан зробив. Слава Богу, хоч так. По, значить, військовій компоненті, окрім, звичайно, там політичних моментів, сьогодні буде дуже багато інформації. Одразу кажу, там десь, не знаю, в який момент ви дивитеся це відео, гаряча лінія, чи як там спілкування цього, що Путін, чи схожий на Путіна, з типу з населенням Російської Федерації. Не сумніваюся, що всі там погоджені запитання, скільки там воно буде йти годин, а він буде мужньо відповідати, але розкаже абсолютно, що все-все круто, і ми там вже ледь до Києва не доїхали, і ми всіми військовими методами закінчимо те, що вони називають С В О, що економіка в них супер-пупер, вона тільки зростає, і цей клятий Захід загниває разом з Україною, звичайно, тільки дружні країни, такі як там Північна Корея, там Китай, там Тринідад і Тобаго, там що там, які ще в них країни, Гвінея-Бісау, от вони розвиваються, вони розвиваються страшними темпами, а всі інші якби йдуть кудись там в сад палити. А щодо економічної ситуації всередині країни, то він, звичайно ж, скаже, що все круто, що економіка демонструє зростання, що паски затягувати треба, але не дуже швидко, а все буде круто років за п'ятдесят, і на деревах скоро дійсно будуть щось там рости для всіх пенсіонерів. Просто нема зараз можливості підвищити пенсію, але ми ж терпимо, ми ж росіяни, ми, значить, через все про-, про-, прорвемося. От якось так в такому ж контексті, напевно, і будуть всі пит-, ну, можливо, там хтось ще поставить якісь запитання від е, якоїсь західної преси, бо вона ж все ж таки працює в Російській Федерації. Ну, але от загальна канва, я не сумніваюся, що саме в такому темпі і буде і напрямі рухатися. Ну, в будь-якому разі, можливо, щось там нове скаже, але лякалок буде повно. Просто будьте готові до цього. Тим не менш, по лінії бойового зіткнення сто вісімдесят три зіткнення, доповідає Генштаб Збройних сил України, сорок дев'ять авіаударів, це без урахування, звичайно, ночі.
сто одинадцять кабів, дві тисячі чотириста дронів камікадзе і три тисячі сто обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. А Deep State додає просування ворога поблизу Дронівки, Никанорівки, Паньківки і у Гуляйполі. Отак сформульовано. Інститут досліджень війни додає просування українців поблизу Сіверська і Покровська, а росіяни поблизу Гуляйполя і в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. От на зустрічних курсах, але дуже добре, що Сіверський Покровськ позначений якраз просуванням українських підрозділів. І стосовно дронів і того, що Конашенков там збивав зі своїми друзями, дев'яносто чотири українських безпілотники. Ну, ми бачили в першій частині, я вас ознайомив з доктриною сьогоднішнього нічного розльоту і з цими коврами, які розстилалися по аеропортах Російської Федерації, ну і результати роботи. А щодо бойових дій, тобто той самий висновок Інституту дослідження війни, він, можливо, є не дуже втішний для нас, але як є ще не констатація факту, але логіка процесу, незважаючи на те, що в районі Покровська просування Збройних сил України, але Інститут дослідження війни вважає, а, знову ж таки, це не доконаний факт, бо вважати можна все, що завгодно, до кінця року росіяни завершать операцію з окупації Покровська і закриття Мирноградського котла. Також, скоріше за все, росіяни спробують створити умови для подальшого наступу на Гуляйполе. Вони так визначають. Це ж інформація з, якби, з логіки руху по картах. Окрім цього, до кінця двадцять п'ятого року Росія спробує створити умови для операції в Костянтинівці на Донеччині. Це один з укріппунктів от, фортифікаційного поясу на Донбасі. Цей пояс є основною оборонною лінією, що складається з чотирьох великих міст і кількох містечок і селищ, які тягнуться з півночі на південь, а вздовж траси Ен двадцять Костянтинівка-Слов'янськ. Росія без успіху зараз намагається захопити цей пояс з дві тисячі двадцять четвертого року, вже фактично одинадцять років. Захоплення Покровська, по факту, як вважають експерти, не дасть росіянам значного результату, бо цей успіх є фактичною поразкою, зважаючи на ті втрати, які понесли росіяни для можливого здійснення своєї цілі. А, ну, так само, як і в районі е, Куп'янська, от е, буквально там днями з'явилося відео, е, де купа прапоровтиків, і ми ще казали, от Куп'янські росіяни намагаються там кидати своїм цим інфільтрованим пацюкам, які там сидять в шпаринах прапори аквафрешові, щоб вони виходили, махали, всі думали, все це там скрізь росіяни. Так от Deep State верифікував це відео, що було знято не в Куп'янську, а в Таволжанці. Це двадцять кілометрів від міста. Уважний користувач соцмережі X знайшов, що кадри, які ворог видає за пляжний провулок в Куп'янську, насправді зняті на південно-західній околиці Тавільжанки, двадцять кілометрів від самого міста. Тобто кумедний факт номер два, що розхвалені днями нашим генералом американські аналітики якимось чином геолокували це Куп'янськом, що додатково викликає питання до якості вивчення ними повідомлень. Як казав великий Кобзар, чого, цю, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. От по факту якось так. Тепер Дніпропетровщина. Олександрівський напрямок, там за поточною динамікою видно, що противник на цій ділянці знову активізувався і включився в роботу. От бачите, і кількість бойових зіткнень знову підростає. Проте тут важливо тримати холодну голову, кажуть наші військові, та як в інформаційному полі дуже багато дійсно цього прапоровтику і порожніх заяв росіян, які люто малюють собі побєди. Тому орієнтуємося виключно на реальну обстановку на землі, без зайвих емоцій і вкидів. Зараз фактично фіксується просування ворога в районі населеного пункту Піщане. Окупанти контролюють більшу частину території, але село не повністю їхнє. Якщо брати по межах, ну, решта це сіра зона, без стабільного їх закріплення. Далі помітні глибші заходи в бік Герасимівки. Там ситуація взагалі каламутна, бо ворог якось забігає в населений пункт, але лінії контролю якби не спостерігається. На даний момент Герасимівка також перебуває в сіряку, і обстановка там потребує постійного уточнення. Загальна логіка дій противника, ну наскільки от зрозуміло, це дотиснути цей район, зайти в Христофорівку там поруч, ну в разі успіху далі підуть підйомом на північ напрямку Братського і Вільного, тобто лівий берег річки Гайчур найближчим часом буде серйозно, під серйозним тиском і буде гриміти, ну, однозначно. Ну, в тому ж розумінні інженерні споруди дуже важливі, і на полі бою вони є доволі ефективними. І теж от говорять наші військові, це там не про якісь там опорні пункти, а ну, про протитанковий рів, наприклад, з насипом і ягозою. Оборонні споруди подібного характеру насправді не дозволяють противнику несподівано і легко просуватися крізь наші бойові порядки, щоб там хто не говорив, і не дають їм можливості залетіти накрапом в наші тили, а головне локалізує ділянки активності противника. Ну, тобто там, де є проходи. Але ми ж розуміємо, де є проходи, і це, в свою чергу, дає можливість застосовувати наші засоби більш ефективно і економно, що теж дуже важливо. І противник змушений проходити доволі передбачуваними шляхами, намагається ставити там драбини на протитанкові рови, але це особливо не допомагає, ну і запобігає, і запобігає непередбачуваним саме пересуванням противника. Ціни б не було будівельникам, якщо масово будували б ретельно замасковані бліндажі і інше укриття, адже зараз на полі бою на першому місці маскування, бо коли тебе вже засікли, то будуть нищити під нуль. От така доктрина сьогоднішньої, сьогоднішнього дня. До речі, а інженерні споруди, от за наші я вам доповів, а є ще інженерні російські споруди, причому на морі. І наші військово-морські сили кажуть так, що за дослідами е, супутників росіяни потопили кілька барж на вході до військової гавані Новоросійська.
Пам'ятаєте, да, щоб жоден корабель військово-морських сил не зміг навіть звідти вийти. Ну, це наші підводні беки, надводні беки, які буквально в акваторії порту всередині, на, на, на причалах, цих на пірсах нищили підводний човен. Але не лише кораблі В М С не зможуть туди зайти, але й залишки російського флоту Чорноморського не зможуть звідти вийти. І росіяни буквально забарикадувалися там. Ну, потім з'ясувалося, що баржі не потонули, ними просто закрили вхід, там є можливість їх прибрати, але це ж теж час. От яким чином в них працюють інженерні споруди. Ну і по лінії бойового зіткнення з цим особовим складом я вам доповідав кількість країн, які забезпечують росіян живою силою. Ну, там внаслідок кампаній, які проводяться втіхаря, десь нелегально, але проводяться. І е, зараз велика частина народу з Африки починає з'являтися на полі бою. Ну, це не десятки тисяч, мова йде про сотні, але Україна закликає країни Африки зупинити російські схеми вербування молоді на війну. Це якраз заява української Ем Зе Ес, і зазначено, що факти російського вербування в Африці дедалі частіше стають якби основою певних навіть матеріалів засобів масової інформації, але навіть така наявна інформація – це ж лише верхівка айсбергу. Ми закликаємо всі африканські ЗМІ і уряди вжити рішучих заходів, щоб зупинити російські програми, які заманюють молодь по всьому континенту свою незаконну агресивну війну проти України. Ну і Ем Зе Ес України також звертає увагу на різке збільшення Росією стипендій для африканських студентів в наступному навчальному році, зазначивши, що ці кроки абсолютно не мають нічого спільного з освітою як такою. Ну, звичайно, що освіта може бути там в пунктах підготовки і через два тижні на м'ясо, сюди десь в район Покровська. Так, стосовно планів наших партнерів. Поки що ця інформація не підтверджена, якби офіційно, але я завжди кажу, що диму без вогню немає, і це дається в медійний простір якраз до того, для того, щоб почули всі, хто в цьому зацікавлений чи не зацікавлений. Можливо, проба пера, можливо, це вже дійсно є такий документ, причому західні ЗМІ кажуть, що Штати і країни Європи таки розробили спільний план поетапної оборони України після укладання миру. Ну, документ передбачає, ще раз, це все попередня інформація, але е, документ передбачає багаторівневу систему оборони і готовність Заходу вступити в збройне протистояння в разі нового російського вторгнення. Американські посадовці називають ці гарантії, як ми чули вже, аналогом п'ятої статті Статуту НАТО про колективну оборону. В деталях ще раз, і це вже, ну, якби і президент Зеленський підтвердив, і от вам чергове, чисельність Збройних сил України вісімсот тисяч, і саме вони будуть в першій лінії. Партнери і надалі постачатимуть озброєння і надаватимуть іншу допомогу, щоб забезпечити належний рівень оснащення і підготовки. А значить, поки що виглядає, що Трамп не, ну, якби, якщо він і чкурне з перемовин, то не чкурне від надання розвідданих і від продажу за європейські гроші озброєння для України. Це теж дуже важливо. Водночас союзники Києва негайно розпочнуть дипломатичні зусилля з метою недопущення ескалації конфлікту.
Якщо ж впродовж а кількох днів ці спроби не дадуть результату, вони перейдуть до надання прямої військової підтримки українській армії. Тобто ще будуть пробувати поговорити з Путіним. В мирний період США будуть забезпечувати Україну розвідданими і здійснюватимуть моніторинг, відстежуючи будь-які спроби порушення домовленості. Це мега важливі заяви, друзі. Ще раз, дуже б добре, якби дійсно вони вже лежали всередині чи на, на окей, в рядках офіційного документу. В разі поновлення війни Штати надаватимуть підтримку союзникам, безпосередню участь в бойових діях вони е, брати не будуть. Але в мирний час американці перебуватимуть на віддаленні від лінії фронту разом з європейським контингентом, посилюючи оборонні спроможності і виконуючи функцію додаткового стримання. От якось так. При тому і Рютте, очільник НАТО, я не сумніваюся, що він знайомий з цією доктриною, сказав більш прямо, якщо і без пієтету, якщо Путін знову захоче напасти на Україну, наслідки мають бути руйнівними. Тому що після мирної угоди, якщо членство в НАТО з практичних причин зараз неможливо, а на що президент Зеленський сказав, пам'ятаєте, про еміра, або еміра, або патішах, хтось, <laughs> там, як хто там швидше, бо поки що, але є, каже, що такі чинники поки що сьогодні живуть, а завтра вже не живуть. Тому що після мирної угоди, якщо членство НАТО з практичних причин зараз неможливо, як ми е, можемо запобігти подальшому нападу росіян, і Путін повинен знати, що після мирної угоди, якщо він знову спробує напасти на Україну, реакція буде руйнівною. Саме так ми розробляємо ці гарантії безпеки. Тобто однозначно. Ну а гарантії безпеки по НАТО, ще раз, там не еміри падішах, а ішаки падішах. Отак, якщо бути точним і остаточно. За словами Рютте, гарантії безпеки будуть складатися з трьох рівнів сильних Збройних сил України, про чисельність вам сказав, підтримки коаліції охочих за участі європейських країн, Канади і ролі США, про яку я вище сказав, але остаточний формат цього всього продовжує обговорюватися. Тобто, ще раз, що я навів, це драфти, це побажання, але ще раз, дуже б хотілося, щоб вони знайшли своє підтвердження вже в остаточному документі. Теж важливо, що Україна підписала із Німеччиною нові оборонні домовленості на понад мільярд двісті мільйонів євро. Це за виробництво. Бачите, це окремо, дев'яносто мільярдів окремо, це окремо. А, пан Шмигаль, міністр оборони України, повідомив, що в рамках оборонної співпраці Німеччина буде постачати Україні а, запчастини до систем «Петріот». Це дозволить швидше їх ремонтувати, модернізувати, відновлювати ті комплекси, які є в наявності. Також Німеччина профінансує закупівлю українських дронів на двісті мільйонів євро. Найбільший артилерійський проєкт на виробництво двохсот одиниць самоходок «Богдана» на новому шасі «Цетрос» німецькому. Це дуже потужні машини, хто на трасі їх бачив, ну просто на сімсот п'ятдесят мільйонів євро для нарощування артилерійських спроможностей України. Бачите, вже буде не КрАЗ, а буде «Цетрос». Ну, теж такий варіант. Спільне виробництво українських безпілотників «Лінза» буде в кооперації нашої компанії німецької Quantum System. Це дуже теж потужна німецька якби, компанія.
І я думаю, що співробітництво з ними точно піде в плюс, і якби результат має бути такого міжнародного рівня. В будь-якому разі ці безпілотники забезпечать масштабування тактичної розвідки, укладені контракти на безперебійне постачання нових засобів РЕП на тактичному рівні. Це теж додає Шмигаль. Також нагадав, що завдяки домовленостям президента Зеленського і канцлера Мерца в наступному році Німеччина виділяє на підтримку України ще одинадцять з половиною мільярдів євро. Це поза ще раз тими дев'яноста, про які ми говорили в першій частині. Ну і треба, звичайно, шпиняти цих росіян по всьому світу. А, ну, чекаємо на нові санкції від Сполучених Штатів, хоча там, бачите, вони одною рукою санкції підсилюють, а іншою послабляють, але ще вчора там доповідав про деякі банківські інституції. Ну, це більше на догоду цьому Орбану, але тим не менш все одно через ці банки можуть ганяти, ну, нехай юані, там, турецькі ліри чи якісь там рупії, але все одно. От Фінляндії показово наклали арешт на віллу цього олігарха Ротенберга, наближеного до Путіна. За даними місцевих порталів, Ротенберг не сплатив податок на нерухомість. Мільярдер не сплатив в розмірі кількох тисяч євро. І він перебуває під санкціями, в останні роки не міг переказати гроші на рахунки в фінських банках. Зараз вілла, там містечко Ханко, піддана процедурі примусового вилучення. Проте юридичний представник цього Ротенберга заявив, що нерухомість повернуть. Раніше примусовому стягненню була піддана і столична комерційна нерухомість, яка належить компанії Ротенберга. Бачите, як вони запустили ці щупальці свої в Європу, бо компанія Ротенберга заборгувала понад двадцять сім тисяч євро комунальних платежів. Тобто арешт комерційної нерухомості був знятий після погашення нерухомості. Тобто працюють, але ну, забирати, як на мене, треба і швидше, і без розмов. Насправді. Бо гроші, гроші мають значення, і Росія буде розплачуватися за війну проти України ще довго після її закінчення. Це теж позиція економічних аналітиків, бо Росія буде розплачуватися ще довгі роки, навіть якщо бойові дії закінчаться завтра, оскільки уряд заповнює зростаючий дефіцит військового бюджету все більш дорогими запозиченнями. Це за рахунок чого зараз існує ця російська держава, бо своїх грошей вже не вистачає. А на зовнішніх ринках доступу до хороших, нормальних, дешевих кредитів, звичайно, в Путіна немає. Тому йде там, де йому можуть дати, але під космічні відсотки. А він на це все погоджується, тому що після нього хоч що, хоч потоп, ви ж розумієте. А буквально от напередодні на одному з останніх аукціонів облігацій цього року уряд випустив російські боргові зобов'язання на суму мільярд триста шістдесят мільйонів доларів, в результаті чого загальна сума значить, за двадцять п'ятий рік зросла на сім мільярдів доларів, ну, якщо переводити з рублів. Це значно перевищило попередній рекорд, який був встановлений у двадцятому році під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Тоді ключова ставка Центробанку була всього чотири відсотки, чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотки, а рік тому вже двадцять один відсоток. Ви ж розумієте, які відсотки на те, на те буде накручувати. Навіть після того, як Банк Росії в червні почав знижувати вартість запозичень, яка зараз становить шістнадцять з половиною відсотків грошей, все одно залишаються надзвичайно дорогими і для підприємств, і для держави, а що говорити для домогосподарств. Тому і російські банки зараз кажуть, несіть нам депозити з фантастичними відсотками. Ну, знову ж таки, заносять люди гроші свої, а пробуватимуть повертати вже гроші, які належать Путіну, який планує ці гроші використати виключно на війну. І якраз в Москви не було іншого вибору, крім як збільшити продажі облігацій після того, як більше половини резервів на чорний день були вичерпано. А дефіцит бюджету збільшився на тлі тридцяти-шістдесяти відсотків зростання військових витрат і падіння доходів від сировинних товарів, насамперед нафти і газу. А я вам доповідав, за які гроші Росія сьогодні торгує свою нафту, просто щоб її продати. Військові витрати Росії цього року зросли до семи цілих трьох десятих відсотка внутрішнього валового продукту. І згідно з прогнозом їх Міністерства економічного розвитку щодо В В П на рік, загальні оборонні витрати перевищують початковий бюджетний показник фактично на тридцять відсотків. Тобто планували гроші менше, а зараз, по суті, п'ятнадцять мільярдів, і навіть плюс, і це, це збільшено, включаючи приблизно одинадцять мільярдів, витрачених безпосередньо на бойові дії. Хоча бюджетні, ну тут це ж розумієте, це ж гроші, які просто спалюються. Хоча бюджетні витрати на оборону впродовж наступних трьох років за прогнозами залишаться практично незмінними, витрати на обслуговування боргів будуть продовжувати зростати і перевищать сукупне зростання а, військового бюджету з початку війни в двадцять другому році. Тобто, розумієте, воно як сніжний ком буде накручуватися, накручуватися. Ну і в даний час витрати на обслуговування боргу становлять вдвічі більшу частку від загальних витрат, ніж до війни. От вам економіка Путіна сьогоднішнього дня. І це ж не може до безкінечності тривати. Тобто в якийсь момент цей сніжний ком просто в двері не зайде. В номінальному вираженні це все, ці борги вже перевищують бюджетні асигнування на охорону здоров'я і освіту. Починаючи з наступного року, вони перевищать сукупні державні витрати. Це чисто математика. Сукупні витрати на охорону здоров'я і освіту, піднявшись на четверте місце в бюджеті поруч з національною безпекою. І обслуговування боргів. Розумієте, якщо витрати на обслуговування боргу зростуть швидше, ніж передбачено бюджетним планом, уряду доведеться скоротити витрати в інших сферах, щоб уникнути збільшення дефіциту. От дуже сподіваємося, що от ці місяці найближчі, їх накриє криза і громадянська війна, про яку все частіше зараз говорять. Но це я вам тільки за математику говорю, це ж без емоційної складової. Так, стосовно нас і теж наші борги, дуже важливо, що ми не, на, не накручуємо цей борговий сніжний ком. Україна домовилася про реструктуризацію токсичних, пам'ятаєте, це В В П-варанти цієї Яресько на шістсот чотири мільйони доларів, що зекономить державі мільярди доларів в післявоєнний період. Тобто реструктуризація передбачає обмін майже всього непогашеного номінального обсягу цих деривативів. Новий клас облігацій С зі строком погашення в тридцять другому році на суму три з половиною мільярди доларів. І ще там облігації рівня Б з строками погашення тридцятий тридцять четвертий рік на суму тридцять чотири мільйони доларів. Тобто в Мінфіні порахували, що сукупні виплати за цими варантами могли б становити від шести до двадцяти мільярдів доларів. Де їх взяти? Тобто це теж будемо, давайте так скажемо, зекономили, значить заробили. Конвертація В В П варантів в стандартні боргові інструменти з механізмом агрегування забезпечує прогнозованість і зменшує довгострокову волатильність державних фінансів. Ми виводимо з обігу токсичний інструмент, який становив серйозний фіскальний ризик для України і міг поставити під загрозу наше відновлення і відбудову. Це міністр фінансів Марченко. От вам і різниця ситуації на фінансових, макрофінансових показниках в Росії і е, України. Я вибачаюсь, можливо, трошки складно, але тим не менше це для загального розуміння логіки очікувань, які є в контексті аналізу ситуації з економікою Путіна. Так, стосовно наших внутрішніх справ, без них не можу е, теж вас залишити, бо е, достатньо сенсаційно це пролунало, і це може бути вперше, але е, президент Зеленський підтримує онлайн-голосування на президентських виборах. Але тут є розбіжності, бо частина говорить, що в тому числі для українців за кордоном, а дехто говорить, що тільки для українців за кордоном. Розумієте різницю? Но онлайн-голосування. У нас за кордоном знаходяться мільйони людей, і всіх одразу ж до виборчих ділянок не підвести, і самі приїхали би, це велика проблема. Якщо всі говорять за термінові вибори, от як вихід із ситуації, ну вже інша справа, бо скептиків теж, я не сумніваюся, буде багато. Ага, значить онлайн-голосування, значить накрутять, ну, але це на сьогоднішній день, якщо треба терміново, як на мене, єдиний вихід. Ну, за словами президента України, Штати зверталися лише щодо президентських виборів, і він заявив про готовність їх проведення. Втім, вибори до Верховної Ради і місцеві вибори наразі не розглядаються. Також президент наголосив, що підтримує ідею онлайн-голосування через Дію або інші електронні інструменти.
Водночас консенсусу з парламентом поки що не досягнуто. Ну, людина, яка там відповідає за цей напрямок, він по, по факту і перший заступник очільника Верховної Ради, і вже тепер начальник «Слузі народу» Корнієнко Олександр. Є ініціатива створити робочу групу у Верховній Раді щодо референдуму і виборів. Вона буде абсолютно широкою. Десятки людей буде вміщувати представники Це Ве Ка, всіх фракцій, груп, профільних комітетів парламенту, міністерств і громадських організацій. Ну і запевнив, що обговорення щодо референдуму і виборів будуть проходити абсолютно відкрито. Ну, іншої не може бути. Причому, ви знаєте, коли говоримо за закордон і онлайн голосування, можливо, звідти і потягнуться, слава Богу, додому люди, а, і буде більш таке нормальне офлайн голосування, тому що, наприклад, в Німеччині готують зараз законопроект, причому він вже практично на виході, який позбавить виплат Бюргергельд близько півмільйона українців. Звичайно, не всіх, які є на території е, Німеччини, але рішення пояснюють от зростанням е, кількості чоловіків з України віком вісімнадцять-двадцять два роки, які прибувають до країни. Уряд фактично завершує підготовку цього законопроєкту. А ще по фінансах за гроші і за новації, друзі. ФОПи в Україні з доходом від мільйона гривень з першого січня, але двадцять сьомого року будуть сплачувати двадцять відсотків Пе Де Ве. Це позиція Мінфіна. Плюс на базарах з першого січня двадцять шостого року будуть обов'язковими касові апарати. Кабмін не вважає доцільним, це Гетманцев заявив, відтерміновувати встановлення платіжних терміналів для ФОП першої групи. Але, до речі, сам же Гетманцев заперечив інформацію, була от днями про те, що там якийсь новий податок в нас на відновлення, каже, не буде ніяких податків на відновлення. І стосовно перейменування копійок на шаги, от вчора чомусь якась дискусія така незрозуміла мені, ну, е, ну коп-, коп-, копійка і шаг, справа в тому, що шаг – це ж історична назва. Ну, Рада підтримала в першому читанні перейменування копійки у шаг, і Ен Бе У зараз заявляє, що майже чотирнадцять мільярдів монет, ну це хто там запитував, а що з монетами? Тобто монет, як таких копійок різних, там і п'ятдесят копійок, і двадцять п'ять копійок, з чотирнадцять їх монет фізично є в обігу в Україні, фактично будуть тільки випускатися в майбутньому монети п'ятдесят шагів. Це ще певний час, пару років, приблизно кілька десятків мільйонів штук, а все інше буде просто починатися з однієї гривні. А от нардепи кажуть, що монети, незалежно від назви, вже майже скоро зникнуть в рамках інфляції, девальвації національної валюти, це факт. Ну, одна е, гривня буде дорівнювати ста шагам.
Так що, якби тут нічого не міняється, а гроші поступово, а як тільки буде остаточно прийнято рішення, гроші, мається на увазі копійки, будуть вилучатися з обігу, там переплавлятися, можливо, з них і будуть виплавлятися якраз ці п'ятдесят шагів, якщо хімія процесу буде е, дозволяти. Ну і е, по роботі хтось каже, що нема з чим займатися. Знаєте, не розходяться вони в відпустку, на двадцять сьоме грудня знову Верховна Рада збирається, аби остаточно проголосувати законопроект про перейменування копійки на шаг. Ну, хтось з депутатів дуже незадоволений, я не сумніваюся, бо вже, можливо, Різдво намагалися зустрітися, зустріти десь під ялинкою на мальдівських пляжах, але, можливо, хтось просто забронював собі дуже важливі відрядження на якісь міжнародні конференції. Але маємо те, що маємо. Ну, все одно ми то з вами не зупиняємося, і для нас кожен день він робочий, поки йде війна. І будемо битися разом з вами, як вміємо, як знаємо, як можемо, разом з нашими героями, нашими Збройними силами України, нашими хлопцями і дівчатами, нашими силами оборони, і будемо разом всі пхати до перемоги. В цьому контексті я дякую, що ви є на YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні, будь ласочка, українські вподобайки, лайкоси, якщо формат заходить, теж не лінуйтеся разом з коментарями і відправкою соціальними мережами лінків і посилань на відео з цього каналу вашим друзям, знайомим, колегам по роботі, аби дійсно було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, мої PATREON, дякую, спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Як маєте бажання, можливості, респекту, уважуха, величезне спасибі. Але ми пхаємо дійсно з вами далі, і я дякую вам за ваш час. Спасибі, що ви є тут, приєднуйтесь і надалі. Але я ж не зупиняюся, і коли я вам говорю дякую за увагу, хай щастить, до побачення, обов'язково доповнюю, що далі буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!